У Хмельницькому травматологічному центрі відкрили дві нові сучасні операційні. На їх облаштування з міського бюджету виділили 13 мільйонів гривень. Ще 10 мільйонів планують спрямувати на ремонт палат. Ремонтні роботи у відділенні розпочалися ще наприкінці жовтня 2024 року.
Серце лікарні – це операційна, тому що тут відбуваються, скажімо так, найбільш важкі етапи для пацієнта. Ми їх відкриваємо на базі травматологічного відділення, в майбутньому це буде травмацентр, відділення передове, відділення, яке одне проходить більшу кількість курсів, всяких підвищень кваліфікації і новітніх методик лікування.
Нові операційні обладнані за сучасними стандартами та дадуть змогу проводити найскладніші втручання. Тут рятуватимуть життя і цивільних пацієнтів, і поранених захисників.
Найближчим часом тут наші лікарі вже зможуть проводити оперативні втручання. Тут плануються операційні по ортопедичному напрямку. Ми будемо тут оперувати опорно-руховий апарат. Переважно зазначаємо, що на сьогодні кількість оперативних втручань по опорно-руховому апарату вона суттєво зросла. І в тому і безпосередньо була потреба капітального ремонту оперативного блоку і запуску його саме в такому форматі, бо діючі операційні не витримують того навантаження, яке є. Хмельницька міська лікарня є одним з тих закладів, які приймають, лікують, оперують наших поранених військових.
Медики наголошують, нові умови дозволять значно підвищити якість лікування та розширити можливості лікарні. Щодня у відділенні проводять близько 12 операцій, тож модернізовані операційні стали вкрай необхідними. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».